Ти можеш відповісти на питання, хто в країні станом на зараз от у нас реально відповідає за цей мобілізаційний процес? От конкретна людина. Та, ну, от, наприклад, хто відповідає за в цілому там протиповітряну оборону? Командувач повітряних сил. Ну, дивись, е, згідно відповідно, та?
Ух, теж є багато що сказати.
Хто, хто в нас, хто в нас там відповідає, не знаю, за матзабезпечення? Міністерство оборони, конкретно там ДОТ. Хто відповідає за забезпечення засобами? Агенція оборонних закупівель, ну там за закупівлі засобів. А хто відповідає за мобілізацію?
Ну, такої фігури, от, з ореолом такої відповідальності я не знаю. Тобто ми можемо знайти по цій вертикалі будь-кого, смикнути, і він скаже, так а я тут при чому?
Так це колективна безвідповідальність.
Без відповідальності. Ну, насправді це проявляється у всіх сферах, то, що там немає дорослих на горі. Але в цій найбільш болючій, воно найбільш якби, яскраво мені видно, і я намагаюся про це говорити.
Угу.
Дійсно, на цих от капітанів там і сержантів, і хто там служить Т Ц К, покладена вся оця політична відповідальність за всі рішення, в тому числі найбільш болючі, зокрема те, що в народі називається бусифікацією, по залученню е, людського ресурсу в Збройні сили. Тобто потім скажуть, так а це вони самі вирішили бусифіковувати, це не ми їм сказали. Мені цікаво, хто, хто дав команду саме на такі способи от роботи, да? І хто проаналізував їх ефективність, хто відповідає за це все. Я не знаю. Ні, можливо, так і треба робити, можливо, ні. Але хотілося все-таки дійсно знати, чи це було відповідальне рішення, чи це просто так от скинули, як це в армії прийнято, що от ви якось вирішуєте цю проблему, мені байдуже, іначе підете в окоп. Скоріше за все, така ситуація зараз з Т Ц К і існує, і продовжується, і працює.